Доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Сьогодні ретельно, масово готуються до кінця світу південні політики, вчені та мільярдери, будують ковчеги порятунку під землею та водою та виробляється стратегія облаштування на Марсі. З біблійними пророцтвами незабаром наступлять лиха всесвітнього масштабу, проте сховатися від гніву Божого буде просто неможливо. Єдине місце для порятунку – це є церква Ісуса Христа. І сьогодні саме церква є тим ковчегом порятунком, який може забезпечити нам безпеку та зберегти наше життя та душі від смерті. Проклятий той, хто сподівається на людину. Люди довіряють більше цьому світові, ніж Богу, але останнє словом завжди за Богом. І Господь тим, хто йде за ним, скаже: «Ти син мій, ти дочка моя». А це є найвища позиція, тому що слово – це Бог, Слово – це Ісус, Слово – це життя. Амінь.